Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповідаю та показую, як засолити червону рибу вдома. Солити червону рибу вдома виходить значно дешевше, ніж купувати вже посолену, а на смак вона абсолютно нічим не відрізняється від покупної. Не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Окрема подяка спонсорам мого каналу. Для того, щоб засолити червону рибу вдома, я купую хвіст форелі. Шматочок вагою чотириста двадцять грамів мені обійшовся в двісті сорок гривень. Гарно промиваю форель під водою та очищаю її від луски. Також обрізаю форель по бокам. Це не обов'язково має бути форель, можна використати і лосось, і сьомгу. Загалом рецепт для всіх видів червоної риби універсальний. Після того, як я почистила форель від луски, знову її промиваю та забираю з неї зайву вологу за допомогою серветки або ж паперового рушника. Беру глибоченьку посудину, в яку поміститься риба, та поєдную в ній сіль з цукром в пропорціях один до одного. Додаю чотири столові ложки цукру та чотири столові ложки солі. Після цього я додаю ще трішки спецій, у мене це суміш перців. Додавати спеції зовсім не обов'язково, але повірте на слово, так ще смачніше. Ретельно перемішую сіль з цукром та перцем, щоб вони гарно поєдналися між собою. Беру червону рибу та обвалюю її у солі, цукрі з перцем з усіх сторін. Я вже досить давно солю червону рибу саме таким методом, і завжди вона виходить просто ідеально просоленою. Якщо ви ще жодного разу не пробували самостійно засолити червону рибу, то обов'язково спробуйте. Це дуже просто, швидко і досить бюджетно. Коли я гарнесенько обвалила форель у солі з цукром, то залишаю її в цій же посудині. Накриваю харчовою плівкою та відправляю у холодильник мінімум на дванадцять годин. Загалом, чим довше риба стоятиме у солі, тим солонішою вона буде. Якщо залишити її на дванадцять годин, то отримаєте саме слабосолену рибку. Якщо залишити на добу, то рибка буде вже досить солонкуватою. Ну а для любителів прям дуже солоної риби, то вже треба солити рибу півтори доби. Я солила форель дванадцять годин. Коли ви дістанете рибку з холодильника, то побачите досить багато рідини, а сама риба стане досить твердою. На цьому етапі рибу треба дістати з тарілки та дуже ретельно промити її від солі під чистою питною водою. Після того, як я ретельно промила рибу під водою, то забираю з неї зайву вологу за допомогою серветки та нарізаю її. Ця рибка ідеально підійде для сендвічів, бутербродів, млинців і просто так посмакувати. Та й взагалі до всього. Цей рецепт засолки червоної риби вас точно не підведе. Готуйте та смакуйте і до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.